І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає К С М Серега на BADGER, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, що таке у нас BADGER? BADGER — це у нас британська штурмова П Т САУ. Доволі сильно броньована, так? Чудовою нахлопушувальною гарматою. Бачимо, шкода від пострілу у нас вилетіла чотириста, але давайте подивимось, у нас середня шкода від пострілу чотириста вісімдесят, отже, може і п'ятсот вісімдесят десь ви-, вилетіти, так? <laughs> Ну, плюс-мінус. Ну і ще бачимо, є у нас підкалібри. Ну, підкалібри це вже для того, щоб уже сильно броньованими грати. Граємо ми в топі проти дев'яток, але ми знаємо, що дев'ятки є теж ди-, досить броньовані. Ну, в цьому бою таких немає. Отже, ну, у нас є перевага, так скажемо, в цьому <laughs> бою. Так. Ну і на монастирі. Я от не пам'ятаю, на якій карті, е, у нас в реплеях від підписників були бої на BADGER, так? Чомусь мені теж от, здається, що на монастирі. Ну, є такі у нас експертно-експертні, поважні експерти, які бачили всі реплеї від підписників, бо вже записано більше тисячі реплеїв, ви ж розумієте, що я не всі бої можу вже й згадати, пригадати, так. Але я пам'ятаю, що вони всі дуже класні, чудові та з поліпшеним настроєм. Е, в нас ще яка перевага в цієї ПТХи? У нас перевага не тільки в бронюванні, у нас під чудовими кутами, так, лобові деталі, ниж-, нижня лобова деталь та верхня лобова деталь, які танкують. І я розповідав вже чудову та цікаву історію, як я колись зустрів BADGER, я його в дуельній дуелі я знітився перед ним. Коли він прикрив своє Н Л Д, мені його було дуже важко пробивати, <laughs> я вам скажу. По рухливості нормально, в принципі, так. Ну, важ-, важка П Т, ну, нормально їде по рухливості. А от по маневреності, мені здається, тут теж перевага, і навіть ЛТшки, не кожна ЛТшка зможе закрутити, так? Що у нас по бою? У нас по бою бачимо проблеми. У нас е, по дев'ять, по дев'ятій, восьмій та сьомій лінії захопили суперники, так? Ми вже зараз, ну, напівоточені, так? І треба що? Треба вмикати скіліще та перехлопушувати ворогів. Чудово. Ну, мені здається, що не проруб. Хоча, ви бачите, що по центру там Чарфутурчик, С Т Р В стояли. Вони теж можуть, може, Проджетто шістдесят п'ять, десь тут під самим монастирем теж терся. Він, вони можуть пройти, е, взяти навіть монастир в оточення. У нас проблеми, я так розумію, навіть вже й по ущілині там, так, оці е, в цих горах, скелях, там проблеми по першій та другій лінії, там вже просять допомоги наші братіші. Щось дуже швидко тут все у нас відбувається і дуже швидко відбувається на нашу користь. Це не дуже чудово. Треба тепер чекати, вороги, ну, е, ми на такій ПТСі що ми можемо зробити? Десь що ми продавимо, якщо вже немає з ким, в принципі, тут і продавлювати. <laughs> І ми зайняли таку позицію, що ми з цієї позиції вже нікуди не, не поїдемо. Все ж таки, бачите, був я правий, чи Архутурчик агресує там на нашого Проджето, там у нас ще є стежка, сімсот четвертий просто в наглючу вже їде. Ну це капець, оце наглюки, дивіться, що роблять. Чудово тут ще, до речі, що у нас непогані КВН, так? Тут вертикального наведення ми можемо нормально ще й від КВНів тут нахлопушувати. Ну, вісім чотири. Просадка по ХП майже чотири тисячі. Стаємо в глухий дефовський деф. Будемо сподіватися, що суперники зараз, ну навіть якщо вони там заберуть нашу СТшку, там Джесор бачимо, ну він вже там знітився, Вафентрагеру там теж проблеми. Лише наші, бачимо, дві СТшки, Бачатальйон двадцять п'ять тонн, і ще там якась, не, а, і, е, там, верніше, не дві СТшки, там тяж і наш Бачатальйон. Вони там якось прорвалися вперед і тепер намагаються повертатися дуже швидко. І їм це треба дуже швидко робити, п'ять десять не нашу користь, агресують суперники. І чудово, що вони виїжджають по одному. У нас альфіще тут чудове, у нас перезарядка комфортна, пробиття вистачає, але бачимо, все одно наш герой перезарядився вже на підкалібери. Так, дивіться, хитрю, хитрюга такий проїжджає. Давай. Ми його не бачимо, так? <laughs> Думав, не бачимо. І він, він все ж таки, бачите, все ж таки хоче перехитрувати. Ну-ну. Двоє виходять. <laughs> Цей момент Гріль п'ятнадцять просто от по своїм справам кудись проїхав. <laughs> Чи він не побачив, що тут стоїть батя? Тепер вже зрозумів, що щось пішло в нього не так. Ну, у нього такий свій план на бій був. І потихеньку-потихеньку ми вирівнюємо, в принципі, бій. Тут треба, щоб братіш нам допоміг, якщо буде хтось ще вриватися і захоче закрутити, так? Ззаді вже, напевне, СТРВ немає, тому що вона вже перехлопушила. І сьомий на базі. Ну, ми звідси базу бачимо, якщо що, всю. Захопити не вдасться. В оточенні ворогів, в повному вже оточенні ворогів. Там ще тримаються наші... Ну там як тримаються? Там бачимо, е, наша ЛТшка, е, та, що зашкірилася, я казав, знітилась, вона не знітилась, вона поїхала, допомагає там нашому тяжику. Там в них така битва не на життя, а на смерть прямо, правда? І е, вихлопушують все ж таки суперників. А Гриль п'ятнадцять, ну, ну дуже дивно грає, я вам скажу.
Ну, напевно, не зібрався просто. Так, він навіть не знітився, він не зібрався. Він і там, і там намагається тепер виїхати. Він зрозумів, що він е, не в ту сторону просто поїхав. Не треба було йому так їхати. Напевно, йому треба було поїхати десь там по воді і вже там з ісом намагатися захопити <laughs> базу. А ми витягуємо бій. дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять настріляно, тисяча дев'ятсот шістдесят натанковано. Якби ще ми побачили, куди нас пробивали, було б чудово. Мені здається просто, що в ен ел де і по бортам же ж по нам стріляли. Так, двоє залишаємось проти чотирьох. Центуріон Action X поїхав, теж не зрозуміло мені, чому він туди поїхав. Що він намагається зробити. І сьомий нарешті зрозумів, що треба було ставати на захоплення, поки тут відбувається битва. <laughs> Поки тут відбувається дійство. Виїжджає в наглючу. Режим наглюка вмикнув. Проджето шістдесят п'ять збиває гуслю, але чудово, що у нас ще була ремка. Намагається нас тут затиснути і в цей момент сам затиснувся. <laughs> Три вороги знищено, три п'ятсот настріляно, дві шістсот вісімдесят натанковано. Бачите, нас рятує броня все ж таки, броніще. Так, повертається. Проїхав по кругу Центуріон і поверха-, повертається, напевне, д-, йому треба стати десь ось по центру і, напевне, у цих, е, будинках, навіть покажу, на Е чотири квадраті, так? Якщо що він буде підсвічувати, ну а ми вже вийдемо, да допоможемо. У нас ХП вже не дуже багато, до речі. Напруженіший момент битви. Дві ес те ер ве. Ну, у нас, в принципі, перевага, правда? Правда, що у нас, е, по ХП просадка. Наш герой в роздумах, що далі робити. Ну, на, нашому герою зараз не треба нікуди їхати. Зараз треба дивитися, що будуть робити. На базу вони вже не поїдуть, вони зрозуміли, що це, е, цей варіант не пройде з захопленням бази. Вже тоді, коли вони біля бази було, треба було, напевне, захоплювати. Тут у нас є, е, така ложбінка, де ми затисли, е, цього суперника на Проджету. Можемо його навіть ви-, виштовхати і прикрити собі ен ел де, <laughs> правда, трупіком. Мені здається зараз, що вигадають суперники. Один ес те ер ве поїде туди до нашої бази ближче і буде намагатися пересвітити. А інший, можливо, так, бачите, я не правий. А інший, можливо, навіть через центр спробує, якщо в нього багато хп. Відволікаючий такий маневр. Там, бо там в того багато хп. На базу він, ну якщо він стане, то він на непомітність, бачите, він попав за світ.
І тоді вже треба буде якось їхати його підсвічувати. Так, десь поряд, все. І знову ж я був правий. Пострілює, пострілює, знову танкуємо. Бачите, от чому я полюбляю грати на бронічницьких броніщах? Тому що в деяких моментах вони рятують, в деяких моментах можеш навіть більш так теж режим на глюка пограти, правда? Треба допомагати нашому Центуріону. Він там по ка де його теж не перестріляє, якщо той в режим П Т стане. Там треба його просто перехитрувати. Так, ззаді обережно. Так, тут є, по-моєму, зараз спуск. Раніше тут не було його, так, оцей спуск. З'їхали. Там полочка така була. І в корму по простонародному взад. А, ні, не взад, дивись, він повернувся. Він один проти двох, дуель на дуелі ще така у нього. <laughs> Чотири вороги знищено, чотири тисячі настріляно, три тисячі натанковано. Приїжджає інший, другий С Т Р В суперників. Трішки він не встиг, якби вони об'єдналися, нашого братіша зовсім Х П немає. Ну хоча б, щоб він йому шот дав. Так, все чудово. І по рухливості, бачите. Тобто у нас проблема по рухливості, але по маневреності непогано. Все. Треба його перехитрити. І ми його перехитримо. Об'єднуємося із двох боків, будемо зараз перехлопушувати. Ти швидше повертається. <laughs> Обертається верніше. На гуслю, чудово! Ну, і братіш добивай. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.